Пощастило. Я бачив світ. Я бачив величну Амазонку, але подих у мене перехоплює від спокійної величності Дніпра. Я торкався каменів з тунхенджу та нічого не відчував. Лише скелі Демерджі відповідали на мій дотик теплом Кримського Сонця. Розкіш Версаля вразила мене. Та мені більше до вподоби затишна краса палацу Масандрі. Я спускався в найкрасивіші печери Америки, та вони не зачаровують так, як галерея Казок у мармуровій печері. Я був у лондонському таурі, але справжня міця відчуваю в суворих вежах Луцького замку. Мені було цікаво у Великому каньйоні. Та я був просто приголомшений, побачивши базальтові стовпи рівнень. Мене охоплювали теплі води Карибського моря, та лише Синевир наповнює мене енергією вічної молодості. Я бачив ще багато чого, але я люблю Україну і вірю, ви теж її любите.